Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Сьогодні до вашої уваги я хочу представити оцей е, симпатичний кардиганчик, який в'язала для рідної людини на, як подарунок на день народження, але так сталося, що е, ця людина перед самою війною, війною поїхала до Росії і, на жаль, повернутися не змогла. Коли вона повернеться, я не знаю, ніхто не знає, але він буде її чекати. А зараз я просто зроблю невеликий огляд, як я його в'язала. Ось він поближче, цей кардиганчик. І, ну, дійсно, це ось така, таке моє особливе ставлення до нього, бо він мені дуже подобається. Хоча зв'язаний з дійсно недорогої пряжі, придбала її через аккаунт в інстаграмі, називається «Чудо пряжа». Там підписаний як індійський махер. Ось так виглядає, ось він в одну ниточку він отак от був, я змотувала в три. На катушках він, ой, не, не приготувала. Ось на таких катушках до мене він прийшов. Хоча можна придбати і великою бабінкою, але ну, ось такий він. На вигляд це суцільний акрил, але непогано, непоганої якості. Ось він до прання навіть такий трішки з ворсиком, як махеровим, але дуже-дуже таким ледь-ледь помітним. Ось, я гадала, що після прання воно відкриється, але воно навпаки отак за, застислося. І, ну, хоча, хоча, ну, не, ну як, як для акрилу навіть дуже-дуже гарна пряжа. Ось так. І мені що сподобається, подобається, можливо, я навіть ще повернусь до нього, бо коли я фотографувалася, було досить морозно, і мені було тепло, і зовсім не холодно в ньому, тому в мене відгуки про цю пряжу досить приємні, і я лишу вам посилання на цей аккаунт, де я її придбала. Але для того, щоб воно виглядало красивіше, бо просто зв'язати з цієї пряжі мені не дуже сподобалось, воно, ну, ніяке було, то я додала ось такого недешевого махеру. От, це мені подарувала подружка. У мене було усього, я не пам'ятаю, мабуть, грам двісті п'ятдесят триста, але, а, ні, брешу, щось це я брешу. На мен, мене було, мабуть, сто-сто п'ятдесят грамів. Зараз я вже не пам'ятаю. Він такий, мабуть, на шовкові, бо дуже-дуже приємна, красива структура. І після прання він видав пушок, і цей пушок він дуже-дуже освіжає сам виріб, оцей, оцей кардиганчик. Це щодо пряжі. І я, мені дуже сподобалося міксувати е, бюджетну пряжу з, з дорогою, гарною, хоча б здавалося, що ну, дорогу портити, але ні. Е, воно настільки, о, я от не згадаю українське слово, а російською облагораживає, ну, додає такої структурності і блиску якогось, і такої він виглядає якісніше. Цей кардиган завдяки оцьому гарному, красивому махерчику, цьому секційного окрашування, і він такий незвичайний став, як лягли полоси по-своєму, мені дуже подобається. Ну, а щодо того, як я його в'язала, то е, тут дуже просто. Ось ви поміряли свою голову, знаєте, або не голову, тут же через, через голову не треба одягати. Ось шия, да? Ось ви поміряли, ви знаєте, скільки вам треба набрати петель. Планки у мене вив'язані окремо. От. Оцю кількість я, як завжди, оце ось цю формулу я всі, завжди розказую, поділила на шість. Або дехто ділить на три, а потім рукава ще напополам одну частину. Ну, та, у мене ось одна шоста одна полочка, одна шоста друга полочка, по одній шостій рукава і дві шостих це спинка. Я цієї формулі майже не зраджую. Ці, коли я поділила ці петлі, я виділила з цієї сторони дві петлі і з рукава дві петлі. І це в мене чотири петлі, це в мене оці косички. Пряжа товста, я в'язала на п'ятірці, тому чотири петлі це досить широко. Ось я вам ближче покажу цю косу, ось вона прямо така, але тут всього лише чотири петлі. От, це регланні лінії. Я дуже люблю підчеркувати регланні лінії такою косою. Воно виглядає так симпатично. Так. Далі. Після того, як я розділила, зв'язала просто резинкою стойку таку, щоб вона не складалася вдвоє. От.
Але коли отак ззаді підвернути, то спереді симпатично відкладеться отакий воротничок. Тут у мене петлі, ось одна, дивіться, ось я завжди ставлю одну петлю ось тут на, на рівні е, ложної кетльовки або кетльовки, якщо воно, як воно в'яжеться. Тут е, ложна кетльовка, хибна кетльовка, так? І ось вона тут петля, і ось вище, щоб оцей краєчок зафіксувати. Так? Бо якщо зробити петлі одну ось тут, а одну ось тут, то можете бути впевнені, що в цьому місці буде отак стопорчитись. Це от і до гадалки не ходіть. Тому я завжди ставлю отут от дві. І далі вже, як воно там лягає, ось наступна, і далі вони на широкій відстані. От. Планка зроблена гачком, я вже показувала, як я гачком роблю планку, лишу посилання в описі до цього відео, я лишу посилання на те, як же я роблю планку гачком. Я її дуже люблю, і вона завжди, вона мене ніколи не підводить. Якщо ви не вмієте гарно розрахувати спицями планку, то є шанс спортити річ. Бо ось якщо б я отак поставила, то, бачите, воно досить пружне і, ну, як вона повела в себе, невідомо. Є шанс, що воно б зібгалося отак, бо і було б негарно. А так воно виглядає ідеально. Так? Тому рекомендую робити планку гачком. Спробуйте, можливо, вам сподобається, якщо ви раніше не пробували. Далі. В'яжу, як завжди, я до, е, проміряю я або свою річ е, від ключиці, оце місто, це тут ключиця, до м, пройми. Так? І е, дивлячись на те, як ви збираєтесь його носити. В мене е, людина, якій я в'язала, це сестра чоловіка, в неї досить широка рука. Тому мені треба було подовжену лінію реглана до м, підмишки, але коли ви робите широку, а тут широка у мене, бачите, який підріз широкий, да? То, бо рука ж в неї широка, то й підріз це майже половина руки. Оце отак десь рука, і це ось, от, то оце, цей підріз, він ще й сам додає довжини реглану. Тому, якщо не хочете, щоб дуже провисав реглан, то оце місто ви маєте зупинитися, ну, зовсім ось на е, пахвах, прям от не додаючи нічого. Бо якщо ви ще й зробите широкий підріз, то у вас буде дуже глибоко. На цього разу мені треба було м, зробити глибокий е, такий е, пройбу глибоку. Можете подивитись на фотографіях, там видно, наскільки воно е, висить глибоко для мене ця пройма, але мені подобається, він такий оверсайз на мене. А на е, жінку, яку я в'язала, вона трішки більше від мене, то для неї якраз він. Ой, вибачте, зачепила камеру. От ви вив'язуєте ви регланну лінію. Я от не пам'ятаю, я тут... Ага, тут також в мене має бути азіатський росток. І я вже не пам'ятаю, чи в'язала я азіатський росток. Так, так, ось він. Чи ні, господі. Це вже так давно я в'язала, що я не пам'ятаю, азіатський тут росток був, е, чи... Е, так, оце ось, ось азіатський росток. Не звичайний, а азіатський, бо коли мені дозволяє малюнок, якщо мілкий малюнок, його легко з'єднати, ось, не треба дивитись там рапорт, бо коли широкий малюнок і ти попадаєш на оцей азіатський росток, то важко з'єднати в ось цьому місці, щоб малюнок прям співпав. От. А коли мілкий е, узор, візерунок, так, то і легко його з'єднувати, полку і спинку. Вив'язала лінію реглану, попереду міряємо оцю довжину, так? По спинці додаємо ще, дивлячись по статурі, скільки треба, тут досить великий росток, тут десь сантиметрів сім. От. Тут такий гарний росток. Так, зробили ми підрізи, все по кругу, по колу, ніде немає у мене швів. Тут я дуже люблю в'язати по колу, без швів воно і швидше, і не витрачається часу на зшивання. От, коли пряжа не косить, а хоч і косить, то я, ви бачили, що я частенько в'яжу без швів, і тоді навіть та пряжа, яка косить, вона виглажується і вирівнюється. Ця пряжа не косить зовсім. От. Тут у мене ось е, така е, е, як, дорожка з поміняні місцями дві петлі. В'яжуться ось так. Отак, спочатку в'яжеться друга, потім перша, і вони отак лежать. Не знімаєте, от буває дві петлі, коли пров'язують, спочатку знімають одну, потім другу, викладають на спиці, а потім пров'язують. Ні, воно тоді не так лягає. А тут ось воно отак, от, коли отак, то вони отак і виглядають, отакі, воно отак зверху вниз в'язалось, то вони отак і виглядають. Це не косичка, а іменно отакий жгутик.
От. Далі. Оцей візерунок я трішки пізніше виставлю окремим відео, окремим майстер-класом, як я його в'язала. Він мені також дуже подобається. У мене є і схема. Він легкий, але виглядає, ну, так багато. По-багатому виглядає. От. І більше тут немає нічого, яких, ніяких особливостей. В'яжеться по рівному, по рівному в'язала рукава, ні, трішки я скрадувала, трішки прибирала, але треба розуміти, що якщо малюнок іде парний, то і скорочувати петлі треба попарно. Бо якщо скоротити одну, а одну лишити, то тут почнуть випадати, от це ж обична, звичайний рис або путанка, і вони чередуються, лицева, виворітна. А якщо скорочувати по одній, то будуть, або на відстані по одній, то будуть випадати ось дві виворітних поряд, або дві лицеві поряд, і вони будуть портити малюнок, і надто видно буде. Тому, коли ви в такому малюнку скорочуєте, обов'язково скорочуєте поряд дві е, петлі, так, щоб у вас лягала одна лицева, одна виворітна, е, уже після того, як ви скоротите. Отак. От. Рукав резинкою, закритий гачком. От. Далі, тут все по-рівному. Попереду я е, зробила таку ж саму косичку, ось як і на реглані. У мене скрізь на регланах ця косичка, і тут, і тут, а біля малюнку у мене інша косичка. Можна було і таку зробити, але мені захотілося, ну, отак. Видно вам гарно чи ні? Такий. Там на фото, якщо повернетесь назад, то там гарно видно цей малюнок. Ось він так з виворітної сторони. Хоча його можна і цю сторону брати на лице, і ту. Він з двох сторон. Але мені з тої сторони він подобається більше. Хоча з цієї сторони теж дуже гарний. От, так. І донизу вив'язуєте ту довжину, яку вам потрібно, а внизу я зробила широку резинку, але мені не вистачало на рукави. Хоча ні, це, у мене мало його лишилося, але вистачало. Але ця резинка, яку я зробила широку, вона надто затягувала низ.
А по статурі ем, вона, ну, не, не повинна була стягувати отак, от, щоб, треба, щоб воно лежало рівно. І просто лишити не, не закінчене мені не хотілося, тому я зробила, на, якщо тут я в'язала воротник і, і манжети робила на тонших спицях, так? Мабуть, аж на трійки, тут на п'ятірки в'язала, а тут, мабуть, на, на трійці. От, то низ резинку я зв'язала той самою спицею, як і полотно. І ось вона е, трішки стягує, але не настільки. І тут я закриття робила еластичне гачком, але еластичне. Посилання на оце закриття я також дам, бо воно різне. Ось на е, рукавах тут, та ні, мабуть, і тут також але еластичне. Я дам посилання на оце еластичне закриття. Давно я його в'язала, вже з минулої осені, майже рік. І тому щось позабувала. От. Він в'яжеться просто, але виглядає фантастично. Ну, по крайній мірі, на мій погляд. <laughs> А ви, будь ласочка, напишіть мені, що ви гадаєте про цю мою роботу. Чи хотіли б такий зв'язати? Чи просто надихнулися? Чи візьмете на, до уваги мій спосіб обробки планочки? Отак на спині отакий красивенний ставити малюнок, він виглядає шикарно. От. І задайте мені питання, я залюбки відповім. А зараз поставте мені, будь ласочка, лайк. Хоча б за те, що я старалася, я намагалась вам сподобатись, намагалась бути вам корисною. Поставте собі нагадування, якщо я вам дійсно сподобалась, якщо ви хочете до мене повернутися. Бо е, і по переглядам я <laughs> бачу, що вас багато, але основна маса без підписки. Е, я сама цим грішу, бо коли включаю телевізор, то дивлюся от любимих своїх без підписки, бо вони в мене вже самі вискакують на телевізорі. Будь ласочка, підписуйтесь, бо це така формула в Ютуба. Якщо на, на людину підписуються, значить вважають її цікавою. Раз вона цікава, то її треба просувати. А якщо не підписуються, то навіщо її просувати? І мені буде цікавіше працювати, коли ви підпишетесь. Ставте собі нагадування, щоб кожне моє нове відео приходило до вас вчасно, щоб ви мене не шукали.
І мені приємно, і Ютубу приємно <laughs> зі мною працювати. От. Ну і на цьому я буду з вами прощатися. Посилання на профіль, де я придбала цю пряжу, я лишу в інфобоксі. Отут ось. <laughs> Заходьте. От. Такої пряжі не можу я, на жаль, сказати, де придбала, бо мені подружка подарувала її. От, але мені б сподобалось, тому виберіть для себе якийсь, можливо, якийсь бренд, який вам сподобається, і для того, щоб працювати з бюджетною пряжею, можна додавати якусь небюджетну, але разом це буде краса неймовірна. І мені дуже подобається, що він ось такий, не те, що важкий, але він струїться. Він так лине гарно, так лягає по фігурі. Я прямо дуже-дуже задоволена. І я оце думаю, чого це він буде лежати? Можливо, я Машуні зв'яжу ще один, а сама сюди пришию вже гудзики та буду носити. <laughs> Як гадаєте, що мені робити? <laughs> Машо, що нам з тобою робити? А не доведи, Господи, війна протягнеться ще довго. Що ми тоді будемо робити? Хочу миру. Я так хочу миру. І всім вам бажаю миру. І не треба війни. Всім па-па, всім обняла, поцілувала. Будьте здорові! Заходьте ще.